Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Сьогодні хочу на стосунки, підказки, дівочки. Про рицаря води, дивіться, від якого ви вже нічого не хочете. Щось стосовно якогось вашого вибору. Да, розмишлення стосовно вашого вибору. Начебто він до вас і рухається вже. Е, і з якоюсь чистотою, от саме, знаєте, в руці бачу лотос, з якимись чистими намірами. А ви вже нічого не хочете. А ви ось дракон вам якийсь, або досвід вам щось підказує. Не знаю, будемо дивитися. Думки, почуття та дії. Подумайте про себе, про вашого партнера. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка цінує свій час, людина, яка цінує е, свої скарби, свій внутрішній світ, яка, е, от, мені знаєте, як мені йде, начебто споглядає на життя, споглядає на свій якийсь досвід, щось згадує. Ваш партнер, знову таки, про що? Людина, яка м- обирає між головою та серцем, людина, яка е, здатна обирати між головою та серцем, яка не впадає в якісь крайнощі. Е, <clears throat> знову бачу так, що він собі дає час, от зараз не рухається. От кожен з вас в спокої, я вам скажу. І знаєте про що? Про те, що е, от хоче щось для себе прояснити. Так само, в принципі, як і ви. На дні колоди ускоріння про те, що буде якийсь рух. <clears throat> Е, так. Що між вами наразі? Давайте. Ну, між вами наразі неопределенність. Да, рівновага. І я так думаю, що це якийсь такий немалий проміжок часу. От, знаєте, начебто все і гладко, але нічого вже не хочу. Якщо й не рухаєтесь одне до одного, то також, знаєте, ще думайте, чи варто, чи не варто. Карта перемоги. Про що? Е, знаєте, як скажу вам, знову випадає третій фактор, тут щось стосовно, або хтось переключився на роботу, або ще є якась людина. Знову той самий рицар води. Давайте будемо дивитися. Тобто між вами зараз якась побєда. Е, стосовно якогось партнерства, третій фактор або косвенний третій фактор. Будь-що щось може заважати вам бути разом. Так, е, думки, давайте, його щодо вас. Думки, почуття, прям таки дії у вашу сторону. Сюди хоче чотири карти. І порада вам.
І сюди також три. Отак, на дні колоди знову карта прискорення. Е, так, давайте, ви в мене просто споглядаєте на щось. Що ви цінуєте свій час, цінуєте свої ресурси. Знаєте, начебто вам і так непогано. Ви ще подивитеся, з чим він прийде. Так, знову таки, от думаєте про нього, дівчатки, однозначно, це він. Да, от ви знаєте, що в нього є почуття, тому, можливо, так і не спішите. Е, якісь прояви були його, знову таки, по рицарю, але карта смерті, про що? <clears throat> От знаєте, начебто ви вже його побачили, е, якийсь його, не знаю, холодну, якусь, якусь його темну сторону ви побачили, якусь його холодну сторону ви побачили, можливо, е, або якийсь конфлікт був, або якась була ситуація, де він це показав не з кращої сторони. Або, знаєте, як мені навіть іде, про те, що він показав себе з більш е, от нерозважливої, а з більш розчотливої сторони. І от, начебто, він хоче повернути якесь зерно минулого і показати, що я ж таки до тебе з чистим, з чистими помірами. А ви от почуваєте, начебто, знаєте, це якось загрожує, е, як мені йде, якомусь, якійсь вашій благості. От знаєте, от якомусь, якійсь вашій рівновазі, знову по пажу води це ви тут, от якомусь вашому, не знаю, мировосприятию, дівчатки, тому як ви живете, якомусь вашому благосному устрою жизнь, життя, який вас і так влаштовує. От ви побачили людину з іншої сторони, і знаєте, от вже вам, можу сказати, що він вам уже й не милий. Розумієте? Отак мені йде. Окей, давайте ще хочу про вас, щоб ви розуміли, що це ваше. Ще про вас дві карти. Да, от якась була ситуація, яка... Да, от знаєте, там, де ви бачили в ньому, можливо, стабільного, можливо, врівноваженого, можливо, того, який, з яким ви бачите майбутнє, в якому ви бачите свого е, чоловіка, знаєте, в якого з вами одна цінність, який м- такий самий матеріально, знаєте, от, мене йде слово, достатній, не, не достойний, а от саме достатній, коли, знаєте, у вас начебто, коли ви з ним однієї масті, оце якось просто щось розламалося і дуже різко. Якась ситуація була. Давайте подивимося, що це була за ситуація. Ну, да, де він показав свою якусь занадто пристрасну сторону і зовсім, знову таки, він в усіх трьох мастях показав себе не з кращої сторони, десь загресував, десь земоціонував. Знову таки, зараз. Можливо, знаєте, як мені йде, що вам стало ясно, що ця людина між роботою і вами обере вас, що для нього дуже важлива, е, знову таки, третій фактор, да, тут троєчка, там троєчка. Про що? От блоки, про що? От те, так, як ви бачили ці стосунки, розумієте? От у вас різні бажання. Так як ви бачите стосунки, можливо, ви вже хочете цього самого короля Пентаклевого, а він, можливо, зараз тільки на роботу переключається, розумієте? Для нього важливо реалізуватися. Можливо, ви ніколи не готові бути для нього на третьому місці чи якомусь там енному після роботи його. Розумієте? От тут саме не бачу ще якоїсь жінки або ще когось. Тут саме бачу те, що людина занадто кар'єрист. І от знову таки все просчитує. Знову здатен щось навіть От якось емоціонувати не так, як вам подобається. Розумієте? Отак мені. От знову таки про те, що до вас якесь прийшло прозріння щодо того, що ви так не хочете, що він, можливо, просто хоче з вами час проводити по-легкому. Карта блоку. Про що? От ви якось закриваєтеся, да, блокуєте його, закриваєтеся і розумієте, що ваші бажання просто не співпадають. Оце ви. Давайте ще про нього. Чому спокій? Чому він не рухається? Знову таки, по двійки, ой, по, по аркану закохання, от людина от більше обирає, ну, от як хочете, більше обирає головою. Розумієте, не пристрастю, а головою. Да, от просчитує. Да, хоче спочатку якось взрастіть. Да, хвилюється, знаєте, що якщо десь, не знаю, вкладеться у вас більш, ніж потрібно, що буде більше спустошиться або більше вкладеться у вас, ніж потрібно. Фу, який жадіна. Так, в таких ніколи не бува грошей, розумієте? Знову таки, карта зірки, про що? А ви хочете, от знаєте, він якось, знову таки, він якось, м- тому ви закриваєтеся, це про вас, а про нього, от знову, знаєте, блокуєте його, ви розумієте, що у вас, ну, от знаєте як, що він якось зараз хоче свої бажання виконати, а не ваші, що у вас зовсім різні бажання. Знову карта сили про те, що він хоче е, от в свою сторону, розумієте? От так, як йому зручно, так як спочатку робота, а потім аж ви. Про що ще карта сили? Ну і знаєте, про любов тут також йдеться, але більше йдеться про спокуси. Можливо, хоче більше в роботу, а з вами просто тимчасово проводити час, планів не строє. Отак показують. Людина, ну, да, почуття, почуття, але почуття по пристрасті. Начебто з вами просто, е, от грубе слово, да, розряджається, щоб бути далі в своєму благополуччі, щоб далі кувати своє благополуччя. Давайте подивимося, що він про вас думає. Так, ну, дівчатки, тут тільки пристрасть. Тільки пристрасть, тут а тільки жезловий інтерес. Отак я вам скажу, розумієте? Про що карта блоку? Начебто, знаєте, ви це зараз у нього забрали. Про що карта блоку? Ну, що це для вас це зрада. От ви хотіли, можливо, щоб це було зарані оговорено. Можливо, він якось дав вам якусь надію. Розумієте? А ви прямо так от всі жезли і всі на нього, так? Да. Про те, що тільки розчот, про те, що дуже багато е, в свою користь, на свою благість. Отак. Розрядився і пішов заробляти, начебто, гроші, і не, не вам гроші заробляти, а собі просто будувати якесь майбутнє, і вполне вероятно, що не з вами, дівчатки. Далі, ще думки хочу. Ще думки про вас. Ну, тут гляньте, що тут. Людина знову таки одні жезли, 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 жезли. Благополуччя про що?
Ну, знаєте, от все одно бачу про те, що все одно бачить вас ресурсною і бачить вас якимось шансом. Е, знаєте, от якось ви на своїх сокровищах сидите і також от особливо в його сторону не рухаєтеся, розумієте? І от він, він бачить, він бачить вас ресурсною, звичайно. Розумієте? Але треба, щоб цей ресурс був не тільки за рахунок вас, але й за рахунок нього. А він не готовий. Він готовий йти на все готове. Розумієте з вами? Про що шансу він хоче? Ну, дивіться сюди, якась кармічна ситуація. І знаєте, кажуть мені як? Про те, що за те, що він з вами нечесний, начебто він ну, відчуває, що вполне вероятно, що в нього зараз заберуться якісь шанси на... На що? Дівчатка, тут скільки блоків, от дивіться сюди. Або в нього не буде шансу, тут роздвоїться розбір, або в нього не буде шансу просто заробляти гроші через те, що він якось вас, знаєте, от, можливо, навіть нехотя обдурив. А для інших програється так, що він просто розуміє, що ви його шанс на щось е, більш перспективне, але ви вже не захочете. От ви вже його побачили і будете якось навіть захищатися, скажу. Розумієте? Отак. Про що ще карта страшного суда? Суд богів? Ну, від, відгребе за те, що обідив нормальну дівчину. Ну, так, про те, що ви закриєтеся від нього, дівчатки, і закриєте ці стосунки, які могли вполне вероятно стати, стати для нього якимось шансом на майбутнє. Біля, біля дородної жінки так чоловік розквітає, і в тому числі у фінансах. Так, карта зради, про що? Знову таки, про те, що він вважає, що тим, що ви закриваєтеся, от начебто вам те, що він хоче тільки по жезлам, має мало бути очевидним. Може, ви, можливо, ви нічого іншого і не обговорювали. Розумієте? Розуміє, що це кінець. Так, що ви не будете рухатися. Так, що ви залишаєтеся в своїй ресурсності, в своїх благосних енергіях і проживаєте життя от там, де вам добре. Ну, доволі таки здрава позиція. Е, Почуття до вас давайте. Ну, він розуміє. Почуття, дивіться сюди, почуття є, рухатися, дівчатка, однозначно буде по колісниці, але знову таки, бачите, тут по колісниці бачу саме якісь, е, знаєте, начеб, начебто буде рухатися, навіть якщо ви будете сопротивлятися. Отак от мені йде. Те, що ви закриваєтеся, а от він, знаєте, хоче к вашому благоденствію, бо з вами було класно. Хоче з вами оцих насолод. Розуміє, що втратив, дівчатки. І знову кармічний, якийсь ваш кармічний партнер. Можливо, ви його кармічний партнер. Можливо, знаєте, ви для того прийшли в його життя, як мені зараз іде інформація, щоб він більше цінував, а не стягував, більше от навчився віддавати. Розумієте, знову таки буде рухатися, буде намагатися з вами навіть домовлятися. Почуття от начебто прокидаються. І от карти лебедів навіть е, я бачу так, що розглядує вас як жінку для сім'ї. От тут саме мені про лебеді мені йдуть більш не про емоції, а от бачить, наскільки ви чиста, в тому числі, бачить, що ви дородна, бачить, що ви також, що вам, можливо, його гроші і нахер не треба, що у вас і свої є, але розуміє, що треба вкластися. Колесниця буде, але знову таки тут мені йдуть, знаєте, якісь от більш, більш як з розборками, дівчатки. Розумієте, знову карта долі. І ще почуття. Розуміє, що втратив. Ще почуття. Почуття, зараз буду кажу. Знаєте, кажуть, от бачить, знову таки відкривається йому, да, якесь прозріння приходить до нього, що ви таки можете бути стабільною, що ви таки можете легко попрощатися, і він от втрачає оцю златовласку, хочеться сказати, оці ось, не знаю, сонце в своєму житті. І гляньте, яка ви стаєте для нього значна. Розумієте? Тим самим, знову таки, про те, що ви по справедливості, от він вам розуміє, що боляче вам зробив, да, якимось, яким, якоюсь своєю поведінкою, якимось, якоюсь своєю позицією. І ви, знаєте, знову так, щоб це у вас не було дитина ваша, якісь ваші скарби, те, що для вас дорого. Він бачить, що ви це просто так не віддасте йому. Розуміє, що отримує по справедливості, ви розуміє, що ви йому, вполне вероятно, можете бути якоюсь прекрасною е, жінкою для якогось нового початку. Отак, дівчатки. І дуже багато карти блоків і карти глупця. Ну, знову таки, про що сопротивлення? Про те, що, от я вам скажу, і ви на виборі, і він на виборі. І ви будете, от я бачу, що ви вже більше і не хочете, можливо, дужче, а він тепер буде колихатися. І знову таки, чи приземлиться йому до земних благостей, чи просто йому піднятися над чимось духовним. Отак бачу. Дії в вашу сторону. Ну, посозріває, посозріває, дівчатка, знаєте як. А потім проявиться як до стабільної жінки. Я бачу, що у вас якесь минуле, все одно вже, ну, це не, не, трьох, не триденні стосунки. От спочатку буде в розмишленнях, дівчатки, тому що почуття є, тому що, знову таки, признає вас коханою жінкою. Про що ж? От знаєте, розуміє, що того, що те, те, що давав, недостатньо, розуміє, що у вас от четвірочки, четвірочки, що ви не будете рухатися, що ви ще подивитеся, з чим він піде. А у вас таки багато, по шістки пентаклів ви достатньо можете йому дати. Також може, тобто він може не тільки віддавати, якщо дівчинка в нулі, да, він в десятки. От кажуть навпаки, що от він бачить, що ви також можете його чимось наповнити. І проявиться як до стабільної, як до м, жінки з якимись, е, ну, для сім'ї, дівчатки. Про що? Ну, знову кажуть про те, що от ви будете розмишляти. Ви якось його побачили з негарної сторони. І тепер ви якось закрилися, ну, щоб себе зберегти. Да, щоб ви даєте зрозуміти, що ви не тільки для... <clears throat> Да? Що ви, можливо, стомилися.
Ну, бути тільки на йому вигодних умовах. Про що? Ну, знаєте, от знову таки, йому дуже боляче, дівчатка, десятка пентаклів, десятка мечів. От він приходить до якоїсь мудрості через біль, через те, що не може до вас дістатися, через якісь зради. Знаєте про що? Про те, що от мені йде так, що начебто ви дали йому можливість проявитися, а він розуміє, що зараз він розуміє, що він не, не скористався отим от шансом якось проявитися до вас достойно, да, що він нічого вам не запропонував вчасно. Ще. Дії. Запропоную вам цілий світ, дівчатки, тому що ви яскрава, прекрасна, і тому що він дуже боятиметься вас втратити, спостерігатиме за вами, ревнуватиме. Карта нічого. Про що хочу запитати, карта нічого. А знаєте, він зрозуміє, дівчатки, що ви та жінка, якої, якої, якій від нього нічого не треба. Розумієте? От якось та людина, така, найдорожче обходиться та жінка, якій від тебе нічого не треба. І він от зрозуміє, що вам просто хотілося якогось адекватної поведінки, те, що ви, можливо, могли запропонувати йому, вам нічого не треба було взамін. І тепер він покладе до вас все. Розумієте? І знову таке про те, що ви якийсь його кармічний партнер. Да, дівчатки, його головна жінка. От він через ці спокуси виходить з якихось своїх ілюзій, дівчатки, щодо стосунків, в принципі, щодо е, устою якогось сімейного, в принципі. Боже, як тут так круто розвернулося, класно, чесно. А він каже, що по дураку хотів. А тепер розуміє, що я по якому там дураку, що ви його імператриця, дівчатка, тут дуже багато блоків. Давайте запитаю, про що блоки, бо ну, прям ну, весь розклад сиплять. Про що блоки? Ну, що це майже кінець, розумієте, що ви вже так не захочете, що вам якось також боляче. Да, що, що... <laughs> Ну, кажуть, знаєте, знову таки імператриця, от ви якось його, не знаю, переродили своєю поведінкою. Знову, що ви вже нічого не хочете. От нього буде тотальний страх, дівчатки, вас втратити. Тому що тут навіть вона у, у весільній фаті. Розумієте, яка Альонушка, да? От він зрозуміє, що або, або, або пропонує імператрицю, або вона мене просто шле. Пораду вам давайте, шикарно. Ну, людина переродиться з вами, дівчатки. Людина з вами переродиться от через якісь роздуми в тому числі. Знаєте, про що це про вас? Якщо ви жінка з дарами, жінка з інтуїцією, це м'яко кажучи, так я кажу, це просто, знаєте, кажуть, приходить така жінка в сім'ю якогось телепня. І от вона просто робить з нього нормального чоловіка. І якщо він це не розуміє, ну, то він буде, хочеться сказати, на, є таке слово, на помийки. Розумієте? А ви, якщо, якщо ви навіть ви не погодитеся, ви йдете в свою майстерність, вам також це урок. Ви через нього, ну, пробуджуєтеся також на якийсь новий етап. Але тут жінка, знаєте, мені йде, не знаю, можливо, ви ще не знаєте, що ви відаєте, розумієте? От ви через такого е, аболтуса, який, от знаєте, тільки по його ніяк, ви пробуджуєтеся в свою якусь майстерність, да, до того, щоб якось себе возродити. Да? Людина з вашого не одного життя.
І карта мага. Ну, це, дівчатки, це про вас. Тут пробудження відаючої жінки. Обирати тільки вам, звичайно. Я вас обіймаю, благодарю вас. Підписуйтесь, хто не підписаний. На особисті, будь ласка, в особисті.